Вітаю, друзі, на найкращому YouTube каналі, на найкращому аграрному YouTube каналі, через те, що чому найкращому його дивляться найкращі аграрії, тобто ви. Друзі, настає час підживлення по мерзлоталому ґрунту. Багато аграріїв вже підживили свою озимку. Хтось зараз підживлює, ну, якщо можна в поле зайти, особливо південь України. Хлопці дійсно в зв'язку з лімітом вологи там вже спішать через те, що щоб ефективно підживити, необхідно якраз піймати оцю вологу. І посипались питання в коментарях від вас, від аграріїв різного роду. Ми випустили ряд відео по застосуванню і азотних, і азотно-сірчаних, і сірчаних добрив. І далі ми будемо продовжувати вам розповідати, ну, для того, щоб дійсно ви були більш ефективними і прибутковими. І нас запитують, а чи можна змішувати, ну, наприклад, аміачну селітру з карбамідом. Ну, для того, щоб, наприклад, був більше пролонгована дія азоту. Через те, що амідна форма, вона під час дії бактерій, температури, вологи переходить потім в нітратну. А ми знаємо, що кожна культура, в неї є піки споживання азоту. Не тоді, коли, наприклад, ми внесли, і вона його все весь використала, а люба культура його використовує протягом вегетації. І є пікові такі от часи, наприклад, кукуруза. Кукуруза використовує азот, коли з'являється вже волоть, і тоді вона використовує до 80%. І необхідно, щоб цей азот був якраз період, цей час. Також і озима пшениця. Вона в перші періоди розвитку там використовує 15-20%, потім ще 20-30% в період, там, наприклад, виходу в трубку. І в період там колосіння використовує іншу частину азоту. І тому необхідно нам так зробити, щоб протягом всієї вегетації під даними посівами азот був присутній. І тому аграрії і запитують, а чи можна змішати карбамід і селітру? Друзі, можна змішати, якщо у вас є невелика площа, є і селітра, і карбамід. Не буде там ніяких проблем, але не залишайте тривалий час, там, наприклад, ви змішали, не внесли, потім в сівальці ви залишили, якщо це сівалкою вноситься, по методу Бузницького, або, можливо, в розкидачі. Через те, що він карбамід, він все-таки гігроскопічний, і за рахунок цього потім буде грудкуватися, злежуватися, і ви його далі будете потім розбивати, мучитися, просівати. Тому змішувати можна і вносити можна. Проблем ніяких немає. Якщо є можливість оприскувачем, внесіть КАС, це ж те ж саме, друзі. В КАСі три форми азоту. І амонійна, і нітратна, і амідна. Тому це класне добриво для роботи по, ну, якщо у вас є можливість, де його зберігати, і оприскувач, як його вносити. Для того, щоб не гратися із лопатою, змішувати там, ну, якщо у вас там гектар чи 5 гектар пшенички, то можете і десь на плівці, в ангарі, десь в сараї, в складі змішати і внести. Нема проблем, друзі. Змішувати можна, але дивіться, щоб не було злежання, щоб не було грудкування, комкування, щоб воно не було ніякої реакції. Розумієте, що ви потім змішаєте, а далі ви получите негативний ефект. Тому і коли готують токосуміші, наприклад, сьогодні на різних заводах і в Україні, і за кордоном, то всі знають, а які види добрив, а з якими нормами, в якому стані їх можна змішувати, для того, щоб потім не було проблем далі із злежанням, із виділенням там вологи і всіх інших негативів. Оце відповідь така. Друзі, запитуйте, абсолютно ви правильно робите в коментарях, особливо зараз наступає гаряча пора підживлення, потім піде боронування, потім сівба. І тому ми готові завжди прийти до вас на допомогу. І хочу нагадати, друзі, що для спонсорів «Інтенсивна технологія» у нас дуже багато є класних матеріалів. І ви можете, ставши спонсором, друзі, ну, це невеликі кошти, 750 гривень один раз на місяць. Спонсор інтенсивної технології нам дає можливість і покращувати контент на Ютубі, і відео робити більш якіснішим, розумієте? Тому ви також будете і отримувати більше знань, і вам не потрібно там масу літератури перечитувати, шукати, дзвонити, а все ви це знайдете в наших матеріалах. А саме головне, друзі, це не книжковий матеріал. Ну, ніхто книжок не відміняв, я сам люблю багато читати і читаю, але більше інформації це з власного практичного досвіду. 35 років роботи в сільському господарстві. От буквально через 2 тижні буде 35 років роботи в сільському господарстві. А це, я рахую, вже немало. І отримані хороші високі результати і хороші високі здобутки. На все добре. До зустрічі на найкращому аграрному каналі. Слава Україні!